Росія, хоч завтра готова сісти за стіл переговорів. Президент РФ Володимир Путін вкотре зробив гучну заяву про готовність до мирних переговорів з Україною, але тільки після того, як сили оборони України вийдуть з окупованих Росією територій, про це російський диктатор заявив під час виступу у міністерстві закордонних справ РФ. За його словами, Росія припинить вогонь, якщо ЗСУ покинуть території Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, а також за умови, що Україна гарантує не вступати до НАТО. Як тільки в Києві заявлять про те, що готові до такому рішенню і почнуть реальний вивод військ з этих регіонів. А також офіційно уведомить об Аказі від от планів вступлення в НАТО з нашої сторони незамедлительно буквально в ту же минуту, Послідують приказ прекратити огонь і почати переговори. Повторюю, ми це зробимо незамедлительним. Є одновременно гарантуємо безпреп'ятний і безпечний отвод українських частей і соєні. Та додав, що йдеться не про заморожування конфлікту, а про остаточне його завершення. Про те, якщо захід та Київ відмовляться, це буде їхня відповідальність за кровопролиття. Російський президент також заявив, що це не Росія розпочала війну. Мовляв, раніше Москва пропонувала Україні вивести свої війська з Донбасу та вирішити ситуацію. За його словами, так звані ДНР та ЛНР мали право оголосити про свою незалежність, але київський режим розв'язав проти них війну. Диктатор також додав, що заяви про те, що РФ нападе на Європу абсолютна маячня. Не упустив можливості російський президент, також нагадати про те, що Росія володіє найбільшим арсеналом ядерної зброї. Володимир Путін заявив, що світ, нібито підійшов надто близько до точки неповернення і звинуватив у цьому країни заходу. Призиви нанести стратегічне пораження Росії, обладаючої крупнішим арсеналом ядерного зброї, демонструє запредельний авантюризм западних політиків. Они либо не понимают масштабу угрозы, которую самі порождають, либо попросту одержимы верой в собственную безнаказанность. Путін додав: якщо Європа хоче зберегти себе, їй безумовно потрібно бути в добрих відносинах з Росією. Москва, за його словами, нібито до цього вже готова. Нагадаємо, що напередодні керівник МЗС РФ Сергій Лавров заявив, що перемовини повинні спиратися на принцип неподільності безпеки та реалії на землі. І до них мають бути залучені і Росія, і Китай. Софія Фенко, телеканал НТА.